Бойовики ведуть вогонь по мирних жителях у їм же підконтрольних містах. Зі штабу АТО повідомило, що минулої ночі бойовики впритул наблизились до позиції українських вояків, але вогонь відкрили собі ж у тил. Під обстріл потрапили житлові квартали Комсомольська. На Маріупольському напрямку близько години вели вогонь по Широкиному, але, отримавши відповідь українських військових, запросили перемир'я. За даними штабу антитерористичної операції, найактивніший обстріл минулої ночі бойовики вели на Донецькому напрямку.
Російсько-терористичні війська минулої доби вели вогонь з артилерії, мінометів, озброєння танків, кулеметів та стрілецької зброї по нашим позиціям в районі Авдіївки, Опитного, Пісків, Водяного, Верхньоторецького, Веселівки Другої, Новоласпи, Старогнатівки та Щастя. Після опівночі загарбники застосовували виключно 120-мм міномети. По населеному пункту Кам'янка злочинці гатили ще й 152-мм артилерії.